Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Виділити з державного бюджету додаткову дотацію на заробітну плату просять калуські депутати прем'єр-міністра України. Звернення до Миколи Азарова було прийнято восьмого липня на сорок другій позачерговій сесії Калуської міської ради.
сорок друга позачергова сесія міської ради розпочалася з традиційного питання «Різне». Володимир Кіндрат звернувся з депутатським запитом щодо стану скверу на перетині вулиць Стуса і Січових Стрільців та функціонування кафе «Біла Троянда» у приміщенні гуртожитку по вулиці Січових Стрільців. Оксана Левицька поцікавилася фінансуванням потреб дитсадка «Золотий ключик». Віталій Джуган підняв питання про роботу магазину «Вікторія», що у провулку Шкільному. Цей заклад створює соціальну напругу в цілому мікрорайоні. Міська рада вирішила звернутися до правоохоронних і контролюючих органів, щоб ті звернули увагу на дану крамницю. Василь Питлик висловив стурбованість станом залізничних переїздів на вулицях Добрівлянській і Долинській. Після різного сесія перейшла до єдиного питання порядку денного – про звернення міської ради до прем'єр-міністра України щодо забезпечення державного фінансування делегованих повноважень.
Ну, напевно, нас, як і в всіх містах, не може турбувати ситуація із фінансуванням більшості програм. А особливо це в дійсності прикро, коли, маючи кошти і проводячи ті кошти, ти не можеш фінансувати програми. Це кошти на бензин, бо це є незахищена стаття, і на швидку. Це кошти по будівництву і всіх програмах, які проводить місто. І, звичайно, без коштів працювати неможливо. Просто неможливо. Всі роботи паралізуються. І от я вам зачитаю, скажімо, ми зібрали, бо це звернення, які до мене в тому числі прийшли. двадцять другого червня міський голова Тернополя Сергій Надал, Свобода, який, скажімо, констатував, що місто за крок до комунального Армагеддону. На папері гроші є, але фактично їх немає. двадцять п'ятого червня мер Полтави. Все побудовано на голому ентузіазмі. Мер Донецька. Державне казначейство заблокувало п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, які не проводить. Голова Мукачево Лендел. Державне казначейство заборгувало і не проводить місто сім мільйонів.
Запропонували акцію, в тому числі міського голова Сум Геннадій Мінаєв, що більше терпіти, знущатися над місцевим самоврядуванням немає сил. Мер Вінниці Валерія, Валерій Коровій. У Вінниці проблеми з усім господарством. Мер Харкова двісті мільйонів гривень заблоковані на казначейських рахунках. Комунальники міста Львова, про яких ви всі вже знаєте, невиплата трьохмісячної зарплати про переведення коштів по казначейству. Звичайно, у нас ці проблеми є, але я повинен сказати, у мене немає зауважень до казначейства. Жодних, найменших. Бо проблема не в казначействі. Проблема в Кабінеті міністрів України, проблема в доходах і податковій службі, проблема в Міністерстві фінансів, проблема в Міністерстві промислової політики і проблема в Міністерстві економіки.
Емоційний виступ міського голови був адресований значною мірою до керівництва облдержадміністрації і стосувався першого заступника голови О Д А Василя Плав'юка.
Тому я своїм говорю, якщо Плавлюк буде викликати вас по енергоносіях в область і питати, чого не заплатили, можете вільно послати його на три букви. Викликає на нараду, енергоносіїв нема. Чого ви не заплатили за енергоносії? Послати комісію, послати всіх інших сюди. Про що? Дайте кошти і спитайте тоді за ці, як ви розподілили. Якщо держава делегує повноваження, а ці повноваження фінансово не забезпечує, то я просто буду просити, якщо є такі великі там діячі, як Василь Сидорович Павлюк, хай він покаже, як треба управляти цими коштами і забезпечити. Хай він продемонструє і покаже. Я не вмію з дев'яноста мільйонів, із сімдесяти, із шістдесяти восьми мільйонів дев'яносто я не можу зробити. Я їх не можу зробити. Це тільки по захищених статтях. Якщо Павлюк вміє, хай поділиться своїми можливостями, бо кричати і відкривати рот може кожен. Хай вивчить бюджет. От мої, передайте, Галина Васильівна, йому особиста порада, хай поцікавиться бюджетом.
Ігор Насалик зазначив, що бюджет міста на поточний рік був прийнятий з надією на те, що в березні буде перегляд. Однак перегляд відтермінували спочатку до червня, тепер обіцяють у вересні, а ситуація катастрофічна. Присутня на сесії директор департаменту фінансів О Д А Галина Карп, до якої апелював Ігор Насалик, повідомила, що нині захищені статті фінансуються держказначейством повністю. Проте є проблема щодо нестачі коштів на фінансування зарплати до кінця року.
Щодо дохідної частини бюджету, я згідна з вами, що по міському бюджету Калушу вона завищена, оскільки не враховано призупинку роботи Карпат Нафтохіму. На жаль, формування бюджету по дохідній частині також не йде від з врахуванням тих змін, які відбуваються в поточному році, а виходячи з індексу податку спроможності за три попередні роки, ви також це знаєте, Ігор Степанович. Для того, щоб нівелювати ці ризики, є такий механізм, як середньострокова позика, яку ви і оформляєте цього року, і яку ви погашали за відповідні періоди минулих років. Що стосується бюджету слідуючого року, дві тисячі чотирнадцятого року, я вгадаю, що всі ці прорахунки будуть враховані Мінфіном, відповідне звернення з цього приводу ми вже написали.
Погашення позики, на переконання мера, це намагання держави закрити бюджетні діри за рахунок власних надходжень міста. На завершення сесії депутати одноголосно прийняли звернення до прем'єр-міністра України з проханням виділити із держбюджету додаткову дотацію на заробітну плату і розрахунки за енергоносії в сумі п'ятдесят три і три десятих мільйона гривень, а також доручити Мінфіну негайно розблокувати у відділеннях Держказначейства рахунки та забезпечити повне проведення платежів за незахищеними статтями видатків місцевих бюджетів. Окрім направлення даного звернення адресату, сесія вирішила виконавчим органам міської ради виконувати делеговані повноваження в межах їхнього фінансування. Повторно звернутися до народного депутата України Ольги Сікори стосовно необхідності внесення у Верховну Раду законопроекту, де встановлювався б механізм реалізації правових гарантій, фінансового забезпечення делегованих місцевому самоврядуванню державних повноважень.
Із сімнадцятого червня по восьме липня на базі позашкільних навчальних закладів міста діяла друга зміна таборів відпочинку з денним перебуванням. В останній день табірної зміни відбулося урочисте закриття табору «Юні таланти» при Центрі художньої творчості для дітей, юнацтва і молоді.
З двадцять сьомого травня по дванадцяте червня табори відпочинку з денним перебуванням працювали на базі усіх навчальних закладів міста. У них змістовно проводили своє дозвілля майже дві тисячі двісті дітей. Цьогоріч уперше в Калуші було організовано і другу табірну зміну, в якій відпочивали сімдесят п'ять школярів. Із сімнадцятого червня по восьме липня друга зміна діяла при центрах художньої і науково-технічної творчості, а також ДЮСШ управління освіти. Насиченою і різноманітною була програма відпочинку в таборі «Юні таланти» Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Вихованці впродовж чотирнадцяти днів брали участь у багатьох цікавих конкурсах, зокрема малюнку на асфальті під назвою «Україна – конституційна держава», конкурсі пародій на зірок естради «Євробачення по-нашому». Спільно з працівниками бібліотек було організовано тематичний захід «Літня зустріч на бібліотечній галявині», де діти мали змогу поспілкуватися з місцевими літераторами.
Надовго запам'ятається учням екскурсія до друкарні «Фолдер», працівники якої не тільки розповіли про світ видавничої справи, а й подарували кожному альбоми для малювання та іншу друковану продукцію. А ще діти побували з екскурсіями в арт-галереї, на виставці відомої художниці, в еколого-натуралістичному відділі, на спортивному святі. Усі заходи важко й перелічити.
Мені дуже сподобався табір «Юні таланти». В нас проводилися різні конкурси. З нами були найкращі, найкращі вчителі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та, та молоді. Ми, ми змагалися на спортивних змаганнях. Наш табір називається «Юні таланти».
Вихователі кожного дня стараються якомога більше дати нам завдань, щоб ми розвивалися, веселилися, завжди придумують нам різні і цікаві конкурси. Цей табір розвиває душу дитині і допомагає відкрити кожному свій талант. Приходьте в табір «Юні таланти» і насолоджуйтесь.
восьмого липня, в день закриття другої табірної зміни, директор табору, методист Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Галина Лагдан відзначила найактивніших дітей.
Ми працювали і відпочивали дуже-дуже гарно. Я задоволена, що ви такі є, і весь наш педагогічний колектив. Ви себе показали дійсно здібними, талановитими, веселими, життєрадісними. Про це засвідчують наші малюнки, наші стінгазети, наші всі заходи. І тому на завершення табірної зміни хочеться все ж таки відзначити тих, які були найактивніші.
Найактивніших вихованців табору нагородили подяками Центру художньої творчості. А кожен учасник отримав на згадку пам'ятний диск з фільмом про перебування в таборі «Юні таланти».
Ми таланти на всі руки, любимо пісні і сміх, свою радість на дозвіллі ділим порівну на всіх.
Уже другий рік триває оновлення дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл». Впродовж цього часу було поміняно вікна, зроблено фасад, ремонти у туалетах та роздягалках. восьмого липня після капремонту відбулося урочисте відкриття тренажерного залу.
За словами директора ДЮСШ «Сокіл» Миколи Пукіша, тренажерний зал близько сорока років капітально не ремонтувався. Але уже останні три місяці дві тисячі дванадцятого і така ж кількість часу у цьому році змінила значну частину вигляду всієї установи. Зокрема, у залі, призначеному для важкої атлетики, де працюють два заслужені тренери та займається п'ятдесят людей, відтепер розминатимуться усі м'язи тіла.
Тут є чотирнадцять тренажерів, їх вартість дев'яносто вісім тисяч. Це нові тренажери, привезли їх з Чернігова. Ми заказували спеціально для цього залу. Кошти виділила міська рада, плюс двадцять тисяч із спецкоштів, які заробила спортивна школа «Сокіл».
Звичайно, саме відкриття не обійшлося без гостей – міських чиновників та благословення священника отця Миколи. За словами мера Калуша Ігоря Насалика, форма тіла впливає на форму свідомості, а тим паче, що ці тренажери будуть безкоштовними і розрахованими в основному на молодь, то й результати повинні бути відповідними. Через два-три місяці змагання між подібними силовими залами, кузнею м'язів, соком та соколом доведуть це.
Тому вітаю мешканців міста з цією малесенькою подією і надіюся, що ви вже двадцять четвертого серпня активно виступите в цьому.
Для того, щоб не бути голослівним, Ігор Степанович особисто продемонстрував, як потрібно качати м'язи рук, піднявши стокілограмову штангу близько десяти разів. Дівчата-журналісти й собі взяли приклад. Цей тренажер служить для укріплення м'язів ніг, отож випробуємо його.
Нещодавно молодіжна християнська спільнота «Дар», яка діє при Українській греко-католицькій церкві Святого Миколая в Хотіні, здійснила велоплощу до села Єзупіль Тисменицького району до новозбудованого храму Святого Івана Хрестителя. Велопроща відбулася з благословення духівника Калуського деканату Української греко-католицької церкви Дмитра Кишенюка.
Вже не вперше молодіжна християнська спільнота «Дар», що діє при церкві Святого Миколая в Хотіні, організовує подібні заходи. Незважаючи на своє мале існування, адже організації немає ще й навіть року, її учасники вже встигли себе зарекомендувати досить активними та духовно багатими людьми. Очолює християнську спільноту випускник Івано-Франківської духовної теологічної академії Андрій Ляхович, який уже має чималий досвід праці з молоддю. Саме в нього і виникла ідея створення спершу недільної школи, а через два місяці і молодіжної організації. Головна її мета – зрушити закам'янілі людські серця, власним прикладом показати та навчити людей бути відкритими до Господа та Його ласк. Останній захід, який організувала християнська спільнота «Велопроща до села Єзупіль, до храму святого Івана Хрестителя, теж має духовне підґрунтя. Біля церкви б'є чудодійне джерело. Згадка про нього є ще з тринадцятого століття. За легендою, над цим джерелом з'явився голуб, Святий Дух, і тому джерело назвали Духова криниця. Є багато різних чуд оздоровлень, які Господь робить через неземну силу води з цього місця. Наблизитись самим та показати іншим святе місце вирішили і учасники молодіжної християнської спільноти «Дар». Перед від'їздом учасників велопрощі поблагословив на легку дорогу їхній наставник, духівник Калуського деканату Української греко-католицької церкви, настоятель храму Святого Миколая отець Дмитро Кишенюк.
Сьогодні вже друга велопроща, тому що перше було на закінчення світлого тижня. Перед провідною неділею було на Ясну Гору до чудотворного образу Гошівської Божої Матері.
І вона, можливо, і тим надихнула навіть наших і міську владу, і міську, міського голову, держслужбовців, бізнесменів, підприємців, які послужили вашому прикладу і зробили національну прощу до міста побратим Польщі Гордиця, які їхали, звичайно, віддаль була велика, далека, і вони успішно пробули свій намір.
Вирушивши в дорогу, вісімнадцять учасників велопрощі їхали селами Вістова, Боднарів, Бринь, Сапогів, Комарів, Вікторів, Тязів, Сілець та кінцева зупинка Єзупіль. В кожному з перерахованих сіл біля господніх храмів молоді люди робили молебні зупинки. Відвідавши храм святого Івана Хрестителя, напившись цілющої води із чудодійного джерела, учасники велопрощі благополучно повернулися додому.
В Купальську ніч до Калуша завітав легендарний тернопільський гурт «Неймелс». Його виступ відбувся у клубі «Максвелл Паб». Також цього дня молодіжний аматорський театр «Любарт» презентував театральний перформанс, а фотограф з Коломиї Євгеній Гапич – фотовиставку.
Все частіше в клубі «Максвелл Паб» збираються молоді люди для того, щоб добре відпочити, смачно поїсти та послухати хорошу музику у живому виконанні. шостого липня в ніч на Івана Купала в клубі відбулось аж три події. І перша з них – це фотовиставка коломийського фотографа Євгенія Гапича.
Через те, що постійно тут одна тільки музика, прийшла в голову думка, що треба якось спробувати розбавити е, музичне наповнення чимось таким, якимось ще мистецьким. От, і я зв'язався з товаришем, який є в трупі театру «Любарт», який вже, як, будемо говорити, такий мистецький нащадок Любові, Любові Липовської. Він зробив якісь свої дві, два перформанси, яких ми сьогодні, які ми сьогодні побачимо.
Майстер документальної світлини у Коломиї, тридцятисемирічний Євген Гапич, вперше із фотовиставкою завітав до Калуша. Корінний сумчанин, який тринадцять років переймається майбутнім гуцулів як неповторним українським етносом, не може спокійно споглядати, як на Прикарпатті вимирають традиції.
Я вперше раз завітав на Калущину з цією виставкою. Це виставка присвячена гуцулам, етнічному народу.
А взагалі, що любите фотографувати найбільше?
Найбільше це документальна зйомка. Тобто, якщо зараз поділити фотографію, то вона все-таки ділиться на декілька жанрів. І самий любимий, хоча більше я присвячую е, репортажна зйомка, але все-таки я виділяю час на документальну. Документальна зйомка – це полягає, от якраз це є е, традиції, культура, виїжджаю в села, фотографую гуцулів, окремих людей. Це є все документальна зйомка. Тобто все, що пов'язано з культурою, з нашими традиціями, з етнографією, це мене цікавить.
До Калуша фотограф привіз двадцять вісім фотосвітлин. Кожна із них має свою історію, яка розкриває життя людини, її внутрішній світ, оточення. А загалом, як зізнається Євгеній, у його колекції вже є біля п'ятсот фотографій, які виставлялись в різних містах України.
Ну, перш за все, я виставлявся в своєму, скажімо, другому рідному місці. Це Коломия. Там два рази вистав, була виставка. Цієї виставки не було, була на іншу тему, це була архітектура, стародавня архітектура Коломиї. А ця, саме ця виставка, вона відвідала Київ три рази, була в Національному музеї літератури України, вона була в Переяслав Хмельницькому, так само національному заповіднику, там виставлялася. Потім знову повернулася в Київ, музей Гетьманщини виставлялась. Виставляв її в Івано-Франківську. Саме було шістсот років Космачу, але не в цьому складі була виставка, вона була більше розширена. Я виставляв майстри Космача. Там було представлено біля ста п'ятдесяти фотографій, і вони більше розширені, вони показували все, їхню майстерність, їхні традиції, ну, більше те, те, що їм, те, що у них є в їхньому селі. І саме от в Івано-Франківську виставка відкривала святкування, офіційне святкування шістсотріччя Космача, яке відбулося того року.
Фотовиставка коломийського фотографа діятиме два тижні. Також цього дня на запрошення власника Максвелл пабу Максима Барни в клубі відбувся концерт легендарного тернопільського гурту «Неймелес».
Група Nameless – це мої такі дуже старі друзі. Це взагалі легенда української вже рок-музики, вони з дев'яностих років вже грають. Колись, до речі, як музикант починав там свій творчий шлях ваш колега Ігор Пелих, покійний. От, і я з ними пересікнувся перший раз у дві тисячі сьомому році в Тернополі на фестивалі «Рейвах», і мене дуже вразила музика гурту Nameless, хоча я і до того вже якби знав про них. І е, буквально місяць тому я знайшов Зоряна на Фейсбуці і кажу: от чувак, давно не бачились, давай виступиш у нас.
Гурту «Неймелес», назва якого означає «ті, що втратили імена», двадцять років. Взявши за основу естетику шістдесятих років минулого століття, «Неймелес» з перших своїх живих виступів відрізнявся оригінальністю звучання та нестандартними музичними рішеннями. У перші роки свого існування гурт активно концертував і виступав на одній сцені із такими гуртами, як «Плач Єремії», «Тартак», «Мертвий півень». Учасники легендарного рок-гурту одними із перших на вітчизняній сцені розпочали експерименти з театралізованими перформансами та відеосупроводом концертів. Їхній новаторський підхід мав значний вплив на формування творчості цілої плеяди тернопільських колективів «Скай», «Ті, що падають вгору» та інші. Через гурт «Неймелес» прийшло дуже багато музикантів, адже часто змінювався склад команди. В Калуші учасники відомого гурту виконали свої твори, серед яких «Добрий вечір, я прийшов».
Завершальною подією купальського вечора у Максвелл Пабі став виступ аматорського молодіжного театру «Любарт». Його актори презентували два театральні перформанси «Чотири стихії» та «П'ятий елемент». Надзвичайно заворожуюче видовище. Костюми, маски – все це дає можливість поринути в давній світ. За словами учасників театру, свій виступ вони присвятили одному із таємничих свят – Івану Купалу. Сама постановка і режисура перформансів була наближена до історії свята. Автором ідеї є самі ж учасники Любарту – молоді, талановиті хлопці та дівчата, які не мають театральної освіти та грають на сцені як справжні професіонали. У їхньому доробку є чимало вистав, п'єс та перформансів, які вже змогли оцінити не тільки калушани.
Це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я прощаюся з вами. До зустрічі.